Гей, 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 не забудь підписатись на канал, та буде тобі дружба магія. І так, привіт, моя зелена банда, з вами, з вами, з вами Флаттер Грін. Сьогодні ми по... продовжуємо вбивати наші нервові клітини. Вибачаюсь, що я якось захопився, щоб не перебивати апетит, я вирішив повністю записати цей комікс, не дивлячись ні на що. Тому так, ми закінчили на сьомій, на сьомому розділі, і факт в чому? Ця гнидота попросила вбити Джорджа у Пепи, тому що та закохана у неї, і вона зробить все, що а, захочеться, тому що та закохана і так далі. І, і, а, до речі, так, спонсору цього розділу цей анекдот. У що не вірять сліпі люди? У кохання з першого погляду. Дійсно, згоден. Так. Окей, Жорж ще більше став в ужасі, іграшка також тепер в ужасі <laughs> від даних подій. Оу. Чому вона взагалі це вирішила? Через що? Не залишати свідків чи що? Е? Пепа теж в ужасі стала, всі тупо мовчать і все. Джордж ще більше в ужасі. <laughs> У. Може, скажете хоч слово якесь? Дякую, що перервали цю тишу. Він заважає. Ти знаєш, що маєш робити. Чому він заважає? Де він заважає? Я в шоці. Окей. Я в шоці. Пепа тупо загорілася бажанням. Іграшка йому тікай. Іграшка що, жива чи що? Да, Джордж не встиг. Вона схопила його за шкібарк. О, о, я знала. Оу! Оце підстава! Оце підстава! Вона їй зробила їй перевірку. Чи зробить вона це заради неї? Якщо так, то вона божевільна скотина. Якщо ні, то... то все нормально. То вона хоч трохи в своєму глузді залишається. А так то вона... це його, тому... Відпусти, сучко. Вона кинула Джорджа. Я не хотіла, бляха, все вірити. Тут ще не хватає музики. Вау, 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 down, down, down. Down, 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 down. Ти справді впала дуже низько, навіть нижче, ніж я. Джордж, ти сам. Так, дяка. Та-да-да, down, down, down.
<laughs> Та-на-на, та-да-да. Тобі не слід було цього робити. Здається, ти вже не любиш мене так сильно, як раніше. Що за вестерн начався? Я не поняв. Намагаючись вбити свого молодшого брата, ти перетнула межу, яку не повинна була перетинати. Ти маніпулювала мною. Я просто хотіла перевірити, чи є у тебе ще добре серце. Але в тебе його точно немає. Ані в тебе, ані в мене. Тож, я не кохаю тебе, крапка нахуй. Ха-ха. Сказала, як відрізала, йомаю. Це я. Хрюшка. Я не поняв, а це що? Почекай, вона типа жахнула її чи що? Окей, давай подивимося продовження. Перед тим, як ви продовжите дивитися це відео, хотів би особисто подякувати за те, що ви дивитеся, ставите вподобайки та коментуєте наші відео. Нам дуже приємно, що на Пара Бідак Гамає, що на Пара Бідак, що на моєму особистому Флаттер Гріні. Ми дуже вдячні за це і в особливості вдячні за донаторів, які, які підтримують фінансово наш проект. Тому ось люди на екрані, хто задонатив, усім вам дякую і приємного вам далі перегляду. Так, попередження, попередження, попереду скажена на голову відбита чувіха, бекон на ніжках дає жару. Ну, добре. Оф. Пепа. Вона її жахнула все-таки. Ти справді мене кохала? А я в шоці. Я думав, що та хоча б щось зробить, а, а не отак от. Ти вб'єш мене? Капець. В общем, капець. Чи справді ти зможеш знищити все? Боже, бережи Джорджа. Да, ну це вообще жесть. Тобто вона на все згодна була заради неї, а по ітогу через те, що вона маніпулювала нею, то вона її все одно вбила? Ну, це бред якийсь. Тепер вона дивиться на зірки з її головою? Мать. Це вже якийсь психодел почався, я не знаю, мені це не сильно подобається. Точніше, вообще не подобається. Ось Сьюзі, ми нарешті разом.
А. Ця, ця Пепа з синдромом Яндера мені вообще якось не заходить. Ну і срака якась. Окей, Джордж іде на самоті з іграшкою. Ех, сподіваюся, що він, коли виростить, стане, ну, не таким, як вони. Усі. Якщо ще виросте Джордж. Нею вислідила. Це капець якийсь. Відбувається черговий піздець, зараз без жартів, зараз ми бу- ревіти будемо. Мені, бляха, до біса... С... Нащо було спойлерити, альо? Окей. Чо так? Типа, зацензурили батьків чи що? А, чи показали їхню всю сім'ю, жахнутих на голову. І один Джордж, який був нормальним. Але у нього жорсткий П Т С Р від всього цього. Джордж! Якби я міг, я б тебе захистив. О, ні. Це реально тупо психодел. Сподіваюся, Сьюзі вбила Пепу. На жаль, ні. Пес, бляха. По скриптум ще й добавила. Перекладачка. Пане динозавре, здається, ми вже заблукали. Оу. Оу, ні. Тікай, Джордже. Я відчуваю, що за мною спостерігають. Неймовірно смердить. Це гірше, ніж мамине сміття та цигарки. О, ні. О, ні, він прийшов саме туди, де Пепа залишила голову. Ви серйозно? Зачекай. Це пес Денні? А це... А, там, де вона сховала Денні. Ну, я не закопала? Чи що? Чи викопала?
Пепа, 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 Пепа. Я йду звідси. О, ні. Мені лячно за Ж- Жоржа. Мені дуже шкода. Це пережити ось таке от, це просто нереально. Окей, а, на цьому все. Це був наступний епізод е, "Порушуємо психіку коміксами про свинку Пеппу". А, так, у нас залишається ще зовсім трохи. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Олег. Підписуйтесь, залишайте коменти, ставте пальчики вверх. Всім дякую, всім пока.